Эта міська влада ничего не делает. Абсолютно. Это ж ракета упала, это ж не газ взорвался, а ракета.
Залишки повністю зруйнованого першого під'їзду досі не демонтували, хоча за висновком експертизи мали це зробити негайно, скаржаться мешканці будинку по вулиці Баленка, 7 у Полтаві, в який понад 3 місяці тому влучила ворожа ракета.
Дуже б хотілося, щоб отой перший під'їзд, чи вже його надрізали якось, чи убрали, чи розваляли. Я не вірю в оті їхні басні, що це дом, він, ну, в смислі, не аварійний і все. Ну як може після такого удара бути не аварійний дом? Криша, вона ж не годиться. Вона ж, ви подивіться, з тої сторони вона отака вся. А це ж по всій криші. А ви ж бачите, що який бардак он упереді. Там же ж його люди ходять і оце все дивляться. Воно, знаєте, як це на душу і на нерви, як переніс отаке все. Оце, а взагалі ніхто ніде нічого.
Що мають зробити? Демонтувати ті частини квартир, які залишилися, просто вирівняти стіну. Ну, на даний момент у міста немає грошей. Ні, вони говорять, що є гроші, ну, в принципі, як і немає. Бо по факту або ми створюємо ОСББ і йдемо як юридичне лице будинку, або ми чекаємо, коли УКБ зробить свої правильні рішення і знайде підрядчика, який їм це все зробить.
Мешканка одного з під'їздів п'ятиповерхівки Ірина говорить, міська влада запропонувала створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це дасть більше можливостей для відновлення будинку через залучення грошей від міжнародних партнерів. Але все це не так просто, каже вона, адже думки місцевих жителів розділилися.
Є категорія бабусь, які не бажають нічого змінювати в цьому будинку, їх все влаштовує. Є молодь, яку нічого не влаштовує, вони готові щось поміняти в цьому будинку. Кількість, я вам скажу так, 55 квартир – це порівно. 50 туди і 50 сюди.
И они даже ничего палец о палец не хотят. Все. Оце создавайте ОСББ, тоді вам зроблять. Что вы зробите? Какое ОСББ? Мы пенсионеры здесь. Понимаете, какое ОСББ?
Може, дійсно, це СББ якийсь дасть рух вперед, що щось воно буде робитися. Ну, коротше, я ще, чесно, я не оприділилася, так що не знаю.
Людям запропонували створення ОСББ, щоб пришвидшити процес відновлення будинку, оскільки через управління капітального будівництва це займе більше часу. Позитивний приклад – село Супрунівка, де також був приліт, каже заступник голови постійної комісії Полтавської міськради з питань містобудування та архітектури Вадим Ямщиков.
Чому і ОСББ пропонувалося? Тому що це і міжнародні фонди не працюють в варіанті 1, коли ОСББ не створено. Вони працюють тільки з будинками, в яких створено ОСББ.
І більш розширена допомога. Там розділилося, є багато тих, хто за ОСББ, є багато тих, ну, відносно ті, хто проти. І для того, щоб було чітке рішення будинку, людям озвучили: дайте протокольне рішення більшості мешканців, підписано, що вони йдуть або по першому, по другому варіанту. Поки і перший, і другий варіант, ну, від людей нема відповіді. Вони ще радяться.
Будинку по Баленка 7 вже півсотні років. Станом на зараз в усіх уцілілих під'їздах встановили вікна. У другому під'їзді ще не підведений газ. Там зараз проживає дві родини. У решті під'їздів, третьому, четвертому і п'ятому, люди живуть, кажуть місцеві.
В другому не повністю, ну дехто живе. На першому етажі, я знаю, живуть. А другий під'їзд, він же аварійний. Там отож треба розбурити, перший до кінця розбурити і трохи другого. І взагалі, я вам скажу, я вийшла, глянула, у кого пластикові вікна у нашому будинку почти всіх уціліли, а в кого були старі дерев'яні, всі посипались.
Як повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко, нині визначаються щодо способів фінансування проєкту демонтажних робіт.
Відновлено тепло-, електрогазопостачання мешканцям. На жаль, ще не відновлено газопостачання мешканцям постраждалих квартир другого під'їзду. Наразі тривають переговори і обумовлюються способи фінансування, розроблення проектно-кошторисної документації, демонтажних робіт першого та другого під'їздів, відновлення та виконання заходів із забезпечення нормального функціонування зазначеного багатоквартирного будинку.
Нагадаємо, 1 лютого цього року близько 7:45 ранку в п'ятиповерховий панельний будинок в мікрорайоні Браїлки у Полтаві влучила ворожа ракета. Внаслідок обстрілу загинули 15 його мешканців. Повністю зруйновано перший під'їзд та частково другий.